Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали всі разом до бичків. Сьогодні в нас такий вітер, і діти хочуть погуляти, бо зараз так і мало на вулиці проводять часу, то сніг, то мороз. Сьогодні Коля запланував землю зняти із силосу ковшом. Там так землі багато, щоб не лопатою. Поки немає морозу, то так, щоб земля ще не примерзла. Заодно і бичкам, як завжди. Чим не їде, то завжди береш комбікорм їм
Саморези?
по дорозі.
Бери десь ложи на кучку так акуратненько. Можна, да. Всім привіт. Зараз хлопці порозкручують.
Хлопці порозкручують, вже сходили у хлів, взяли з собою шуруповерта. То зараз вони за нас зроблять всю роботу, Коля.
Зараз хлопці зроблять це.
Да.
Що не виходить чи виходить, Ярик?
То як я хочу його щось не получаю.
А, то, ну, то йому ще трохи мало років, ще маленький, зараз вийде.
О, получилось. Нажимай крепко. І помалу нажимай.
<laughs> Зашкіруються. Зараз землю знімемо із силосу. Поки, знаєте, немає морозу, вона не замерзла така. Можливо, далі трошки далі так трактором. Бо я перш трактором, Ярик буде під'їжджати, я попоказую, куди трошки ліво, право, вверх, вниз, щоб його так акуратно плівку не порвати. Ти далі будемо потроху забирати. Тоді, знаєте, ми так його трохи більше скормили, бо січки не різали. Ну, чесно кажучи, і часу не було. Тому що тоді будівництво було, то бички переводить, то заводить, то наліво, то направо. А зараз, коли вже січка, то трохи його менше йде. Ну, можливо, метри два вже скормили, а ще метрів 4 є. Саморези, хлопці, збираєте, щоб не попадали б. Нічого, крутіть. Оп. Отакі справи.
Трошки вверх, Коля. Да. Отак. Зараз Коля підбере землю.
Трохи примерзла вона, як були морози, а ще влежана. Коля, може, трошки нижче? Може, трохи нижче, бо такими кусками великими, грудками.
Я думав, що розстала вона вже.
Ми думаємо, що морозу немає, то тут буде м'яко. А раніше були морози, то так вона всередині земля й змерзла. Ще трошки нижче. Отак, о. О, само добре. Клейонка ціла. Вдівай рукавички.
Все?
Ярик, щоб руки.
Можна самогон включити?
Можна, розкручуй. Як розкручуєте, то саморези, щоб не кидали на землю, так? Ви складаєте їх?
Що ми складаємо? Вони у карман.
А, в карман, добре.
Давайте почекати.
Ще трошки нижче, нижче можна? О, само добре.
Щоб не порвати, не було піску в силосу.
Я знаю. Ні, так не дуже. Я покажу. Я знаю. Я знаю.
Зараз буду пробувати збоку забирати землю. Ви знаєте, ще пару днів походив би, а тоді прийшлося довбати, тому що сьогодні така плюсова температура зверху нароставши, а раніше трохи був морозець, то знизу земля мерзла. То думаю, мабуть, все його зачищу так, щоб тоді, якщо і довбати, то щоб не багато його було б. Хлопці, ззаду трактора, щоб не ходили б, добре? Зараз глянемо, що там у нас далі йде. Але я думаю, якщо там було добре все, не було порчено силос, то і далі буде нормально. Отакий. Тут, бачите, трохи краєчок. А, ну тут де просто де зажало так між плівкою. Трохи откинемо так.
Таку загальну землю, там, де більше поскидали, що руками, що трактором. А далі, я думаю, якщо навіть замерзне, то будемо її так переламувати із клейонкою та все. Оця сторона трохи вище, тут більш силосу насиплено. От вже починається силос тут у нас. То ще є пару метрів. Будем кормити. О, хлопці щось там вирішують якісь питання глобальні.
Як землю відкинули, то, здається, так ще й немало. А якщо будемо так і січкою мішати, то ще надовше вистачить. Зараз йдемо ще до бичків заглянемо, попораємось, подивимося, як там.
Так.
Чи з водою все добре.
Я провірав одну.
От і все, це будемо заламувати все.
Будемо вже загортати. Да. То це, <laughs> Коля, це ж землі ж небагато.
Ну.
Не ті грудки, що забирав. Як був би мороз, то я не знаю, якось, мабуть, і не вдовбали б ми його тут.
Сокирою?
Сокирою хіба що, бо лопатою точно, що ні.
А трактором?
Не взяв би трактора.
Що?
Не взяв би.
Що?
Сьогодні, бач, не можу взяти.
Удень таки був сильний вітер, а зараз вже ближче до вечора, то так і стихло, вже можна хоч і двері не закривати, щоб залишити приоткритими.
Все буде сонечко.
От так тепло.
Коли б йшли на верх, то я тут, фонарик.
А вона вже з собою?
Да. А де тут такі спокійні
Самі спокійні?
О, оце.
Той дуже добре, так. Да. Кирил шукає саме спокійного.
Мам, до цього.
Кирил шукає самого спокійного.
Оце.
Так за голову, синок, не гладь крепко, щоб не прижав би. Я то все, Коля, боюся, щоб часом, знаєш, за дошку руку не притиснули.
О, мам, дивись, таке що я тут верхом. Ти неспокійно. Так?
Бач, уже <laughs> Коля зробив з Яриком євро двері, каже.
Євро двері ми з тобою знайшов.
Ну, щоб не, да, через верх не перелазив.
Іди.
Знаєш що?
Що?
Я бачив в американських кінах, у барах так.
А. Воду зробив через верх, бо так вона була понизу.
Все, порухати по ковшику.
Уже а, Очень спокійно.
Да.
Це не я знаю. Цьому.
Що?
Вони всі спокійні.
А що ні?
І вже,
На завтра тільки хватить ще. О, чого я стій?
каже, рижик один неспокійний.
Так.
А, йдемо глянемо до його.
Так, дивіться.
Що, Кирил?
Є вода.
Давайте, може, я. Давай, може, я.
Я.
Хочеш? Ще наробишся.
І я.
Але бачите, зараз силос виходить із січкою перемішаний. Ну такі все одно гарно їдять. Ото Ярик понасипав тут. Бачите, зараз без комбікорму, без нічого. Що не дає. Просто попідгортай десь все, да.
Отут вони.
Так. А ну, ну. Рижик, бачиш?
Рижик. І прив'язаний то таке робить.
Ну, рижик.
Рижик, що ти?
Ну що вам тобі що треба?
От і мішок їм треба.
Ну.
Ти вже, Коля, насипаєш порційно і мірять не треба всім, щоб вистачило майже одинаково.
Майже.
Майже, мабуть, останнім саме більше ти щось його, мабуть, сильніше шкодуєш, бачу, і силосу, кажеш, більше даєш.
Йо. Йо, апетит хороший.
Апетит хороший. Хай їсть.
Я на кабачок почухаємо тебе отак. Чого ти такий лякливий?
Так, бички мешкають. Отой, бачите, перший він такий крупний, якийсь костистий. То він сам більше їсть. Рабчик наш. О, де можна.
Тут просторіше ходить, ніж удома. Вдома так, здається, близько стоять.
Ну, дома трохи тісновато. Ну і ці полюбляють так ногами задніми брикать. То не треба заглядати, що там їх, у яких шкарпетках вони ходять, бо можна получити по носі. Що там, Ярику, перемішав овес?
Ага, я не знаю, чи тут багато чи ні.
То хай як є.
А поїлки перебирати?
Да, можеш глянуть. Можеш Кирилу показати як, бо ще Кирил не бачив. Так, там обережно. Біля бичка. <laughs> Заняття хлопцям. Закрить чи відкрить?
Як ти?
Добре, потім не крепше вверх. Тако нажми перш двері.
Що?
Ти нажми, далі я потім піднімай.
Ого.
Вийшло, бачиш що? Запитував я за ціну на бички, то зараз виходить, що 66 гривень на бійні дають. Ну так, забивають, потім по виході тушку перемножують на коефіцієнт 2,03. І тоді. Ого, Кирил, ти так якось <laughs> пройшов. Може, Ярик теж заходить.
А що ти ручка з ногами ти?
Так, другий раз, щоб не стрибав. Що з ногами трохи грязні ноги. <laughs> Кирил замечання робить, каже, що бичка з ногами таке. Там, бачиш, вони гуляли і собі лягали, де хотіли, тут їм нема де погуляти.
Я їх не буду закривати.
Добре, не треба. Бачите, треба так, як Ярик, без резких таких рухів іти помаленьку.
А не як я роблю.
Зараз ми вже на кухні. Сьогодні зроблю такий невеличкий експеримент. Під'єднав зарядну станцію повністю на весь будинок. Ну, вже хвилин 15 вона працює. Знаєте, в такому обичному режимі. Ну, можливо, чайника не будемо ставити, тому що він 2 кВт так трошки більше тягне. В такому режимі зараз показує, що 21 може працювати. То це у нас морозильна камера, холодильник, котел, там телевізор, інтернет. Звичайний режим. Леся каже, пральну машину запустити також. Воду будемо набирати, насос. Вже 15 хвилин працює і тоді до 6 глянемо, скільки відсотків забере. Подивимось, на що вона, знаєте, здібна. Сьогодні, знаєте, я буду зараз буду сало жарити, куховарити.
На інтенсивно 60. Покрути.
Що робить?
Да. Ага.
І все, да?
Да.
От покаже. Ну, зараз упадуть години, можливо. Ну, все, пральна машина працює, тут виходить по температурі 60 градусів. Ну, бо воно залежить від температури. Чим більше температури, тим більше світла забере. Якраз вентилятор трошки включився. Ну, в такому звичайному режимі, як ми живемо, так і потестуємо її. Заодно і вам покажемо. Так, добре.
Ще посуду помию.
Тепер Коля приступає, зараз буде куховарити.
Каже, що батарея сіла, вже пральна машина половину, вже 25 хвилин залишилось, 35 хвилин вже стирає. Ще не сіла, що ти кажеш? Ми ж недавно ж приходили сюди. Вже їй посуду помила. Спробуємо.
Будемо контролювати.
Будемо контролювати, вже ми з кухні не виходимо. Зараз у нас уже вечір. Глянемо, скільки залишилось заряду у станції. Вона в нас працювала так, як зазвичай, як удома ми і бички поїли, набирали воду. Оце, що чайник не включали. 68%. Працювала вона більше 5,5 годин. Коли Коля під'єднував, було 12:30, а зараз вже 6:15, трошки більше.
Добре, як часи йдуть.
Добре, як часи йдуть. Я кажу до Колі, нам кажу, як ми одного бичка продамо, нам вийде, кажу, така станція. Вийде, Коля?
Треба дуже
Треба, а він каже, треба дуже великий, або, як буває часом, каже, цілий бегамот. Але нічого, попрацювали, вам показали, як вона все тут, все у нас в хаті підключалося. Завтра все добре відправимо назад до виробника в магазин. Покористувались.
Ну.
Я думала, що до вечора вона розрядиться.
Але з акумулятором автомобільним то велика різниця.
Оцим, що ми раніше користувались, коли акумулятора під'єднував. Вітаємо вас, наші глядачі, з Новим роком. Бажаємо вам всього самого найкращого. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!